Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Після спільного обговорення представники Організації Об'єднаних Націй, Туреччини і України повністю узгодили подальший маршрут кораблів із збіжжям по Чорному морю і проінформували про це Російську Федерацію. У Росії, яка перед цим повідомила про те, що призупиняє свою участь у зерновій угоді, відповіли, що домовленості Організації Об'єднаних Націй, Туреччини і України Росію ні до чого не зобов'язують. Однак тепер Кремль перед непростим вибором. Якщо кораблі зможуть вийти з українських портів і без усяких перешкод потрапити до Туреччини, це буде означати, що ніякої участі Росії у зерновій угоді і не потрібно. І що Росія абсолютно даремно погрожувала іншим країнам своєю відмовою від участі у домовленостях. Інший вибір – це не давати кораблям, нагадаю, цивільним кораблям, кораблям із збіжжям пройти через Чорне море. Для цього ці кораблі потрібно атакувати. Для цього ці кораблі потрібно знищувати. Для цього потрібно вбивати людей. Можна, звичайно, вважати, що для Росії у цьому немає нічого нового, адже протягом усієї війни проти України російські збройні сили знищують цивільну інфраструктуру сусідньої країни та мирних мешканців. Можна говорити, що ми спостерігаємо за справді терористичними діями Російської держави. Однак одна справа – це тероризм по відношенню до України, з якою Росія фактично знаходиться у стані війни, а зовсім інша – це тероризм по відношенню до кораблів інших країн. Міжнародний виклик. Та ще й в ситуації, коли ці кораблі фактично будуть знаходитися під охороною Туреччини, тобто під гарантіями безпеки від цієї держави.
Коли президент Російської Федерації Володимир Путін ухвалив рішення про вихід Росії з зернової угоди, я відразу ж задався простим питанням. А як буде на це реагувати президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган? Адже зернова угода, можна сказати, була одним з небагатьох досягнень дипломатичного рівня під час війни Росії проти України. Це був єдиний документ, який вдалося узгодити і підписати. Хай навіть представники Російської Федерації і України підписували цю угоду із Організацією Об'єднаних Націй та Туреччиною паралельно, а не одна країна з іншою. Однак така паралельність підписати угоду і дає сьогодні Туреччині певний простір для маневру. Адже існує угода між Організацією Об'єднаних Націй, Туреччиною і Україною, і існує угода між Організацією Об'єднаних Націй, Туреччиною і Росією. Росія, по суті, відмовилася від своєї частини угоди. Однак угода між ООН, Україною і Туреччиною продовжує діяти, і вона виконується. Таким чином, президент Ердоган демонструє, що готовий і далі підтримувати ті домовленості, які були досягнуті за його безпосередньою участю. А у Росії є один єдиний вибір – або атакувати угоду і кораблі, не свою угоду, а угоду ООН, Туреччини і України, або просто спостерігати за тим, як виконується ця паралельна угода. Можливо, не брати участь у її виконанні, але й не заважати її виконанню. В цій ситуації можна просто чітко сказати, що президент Туреччини кинув виклик російському президенту. І це вже не вперше у політичній кар'єрі Реджепа Таїпа Ердогана, коли йому не вдається домовитися із Володимиром Путіним, він починає діяти більш радикально. Починає демонструвати готовність ігнорувати російські інтереси. Так, до речі, було і під час війни у Сирії. І в цій ситуації Ердогану також вдавалося добитися, ну, принаймні того, що Путін звернув на нього увагу і згадав, що окрім російських інтересів існують ще й турецькі. Звичайно, якщо російському президенту не вдасться загальмувати виконання зернової угоди, якщо він змушений просто буде стежити за тим, як кораблі проходять через Чорне море, якщо він не наважиться їх атакувати, йому дійсно доведеться повертатися до нових консультацій.
Швидше за все, із президентом Туреччини, можливо, із представниками генерального секретаря ООН Антоніо Гутєріша. Хоча тут стосунки є досить напруженими у зв'язку із наміром генерального секретаря провести розслідування щодо постачання іранських дронів Російській Федерації. Це при тому, що генеральний секретар ООН на біду Росії має мандат Ради безпеки ООН на перевірку іранського озброєння, який був раніше цією ж Росією схвалений. І тут може відбутися не нове продовження зернової угоди з боку Російської Федерації, а якийсь паліативний момент. Скажімо, Росія не підписує нову зернову угоду, але й не заважає Організації Об'єднаних Націй, Туреччині і Україні виконувати свою частину, при цьому підкреслюючи, що ООН і ці дві держави діють на свій страх і ризик, і Росія ніяк не може гарантувати безпеки тих кораблів, які переправляються через Чорне море. Це виключно відповідальність Києва і Анкари. Але наступні дні будуть якраз перевіркою на те, до якого рівня дійшло політичне безумство Володимира Путіна і наскільки виправданим може бути той виклик, який російському президенту кинув турецький. Якщо зараз Організації Об'єднаних Націй, Туреччині і Україні вдасться виконувати зернову угоду без російської участі, це буде означати, що шантаж голодом знову зазнав фіаско, що реальний вплив Росії значно зменшився, і що Росія у певних моментах може висувати погрози, однак не здатна їх реалізувати. А це ще один елемент ганьби для Володимира Путіна. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Мира вам!